І серце, яке до кінця билось за нас. Ти назавжди з нами. Ми тебе так сильно кохаємо. І так, так сильно сумуємо.
Почивай, братанчик. Почивай. Слава Україні!
Я хочу, щоб вони ще, щоб ми це пам'ятали і доклали всіх зусиль, щоб вони ще не раз плакали і мились кров'ю, як зараз ми плачемо. Тому що боротьба продовжується. І нам треба, щоб Пашина справа і своє життя, яке він віддав, не минуло даром.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно служив та віддав своє життя ваш чоловік.
В Ірпені жителі з прапорами провели живим коридором тридцятивосьмирічного військовослужбовця Павла Помисова-Несміянова із позивним «Сєпар». Захисник загинув внаслідок атаки ворожого еф пі ві-дрона, перебуваючи на Запорізькому напрямку в лавах двісті сорок першої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. У нього залишилась дружина Катерина та донечка Соломійка. З початком російсько-української війни Павло став добровольцем у перші тижні народження власної дитини. Він служив артилеристом у п'ятдесят дев'ятій бригаді, згодом обороняв Ірпінь. Саме він взяв у полон першого російського окупанта у місті. Далі найгарячіші точки фронту – Харків, Вугледар, Бахмут, Часів Яр, Авдіївка.
У будь-яких завданнях ніколи не відступав, навіть коли був поранений, хотів якомога швидше повернутися до нас і продовжити нашу спільну справу.
Побратими згадують, з ним довелося пройти через окопи, обстріли та евакуації поранених.
З Пашею ми евакуювали із Бахмута чоловіка сімдесят сьомої бригади. Ми його знайшли. Нам прийшли, сказали, що він там, там, там лежить. О, ніхто не пішов, наш розрахунок весь пішов по чоловіка. Паша проти сльоз був завжди. Ми зробили свої фотографії на пам'ятники ще два роки назад. О, що він, що я.
Він з гранатометом, він сказав, що це на пам'ятник буде. І Пашина ідея збулася, що в нього на пам'ятнику є фотографія, та він завжди їй радувався. Він завжди казав, що вона ярка, красива фотографія.
Теща Павла Світлана Усатова каже, він ніколи не втрачав усмішки. Завжди був світлим, добрим і підтримував інших, навіть коли самому було важко.
Він як сонечко то заходив в нашу родину і якось об'єднував нас. От і на нашу родину називав циганським табором, завжди сміявся. Зараз би він сказав такі слова, що ви, дівчата, наводите тут шум, суєту наводите. От. А ми такі були завжди суєту, коли його зустрічали, коли його провожали на відрядження.
Родич загиблого Богдан Казаченко згадує, що з перших днів повномасштабної війни вони підтримували постійний зв'язок. Навіть із фронту Павло залишався стриманим, не скаржився, не говорив про втому, а навпаки про все розповідав жартома. Після ротації він відновлювався на риболовлі. Це була його улюблена справа.
Він з окопів, з дорогою, заморений страшно, але приїжджає, зразу бере вудочку і на рибалку. Все. Це його була віддушина, щоб зняти, так скажемо, чи стрес, чи це всі, ну, ці тягості війни. І на рибалці він просто відпочивав від усього цього. І рибалка вже більше ніколи не буде такою, як була. Тому що з Павликом це була ночі розмов, мрій, планів. В нього стільки ідей було, стільки бажань. Він навіть, ну, в найтяжчих ситуаціях він ніколи не здавався.
Попри роки служби та численні прояви мужності, державного визнання Павло так і не отримав.
Ви багато разів подавали його на нагородження і відхиляли. І ви знаєте, що Паша носив руську медаль на собі. Чому він її носив? Тому що черговий раз, декілька разів подавали до командування двісті сорок першої бригади для того, щоб нагородили Пашу і отримували відхилення. І Паша взяв ножа, пішов на руські позиції, вбив ворога, забрав медаль і повісив на груди. І сказав: ви мене обділяєте, то я сам собі заслужу медаль. Я дуже прошу, будь ласка, зробіть все, щоб ця людина отримала Героя України.
Тепер родина готує документальний фільм про життя Павла.
Який він був, що він по собі залишив, які спогади, які емоції, які, якою ціллю він керувався за його життя, щоб люди подивилися, щоб зрозуміло, що це була за людина велика.
Наразі шукають усіх, хто знав Павла або хоча б раз перетинався з ним. Якщо маєте фото, відео, архівні матеріали або готові поділитися спогадами, приєднуйтесь до телеграм-групи Павло Сєпар Помисов Несміянов.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».